Всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Jeep Renegade в такому гарному сірому кольорі, не маркому. Дуже красивий, тільки після детейлінгу, відполірований, диски, піскоструй та покраска. В дуже гарному стані, з мінімальними пошкодженнями. Виглядає яскраво. Це 2.4, 2021 рік, 60 тисяч пробігу. На ЖК приборці, на моніторі є все для комфортної їзди. Подивіться стан в дуже гарному збереженому стані. Все виглядає як треба. Дуже простий в обслуговуванні, дуже надійний автомобіль. Коробка автомат, 9-ступенчатий, 2,4 атмосфера. Просто неубиваемый апарат. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, приїжджайте на огляд. На цю автівку один рік гарантії. Ціна буде 16 500 доларів за 2021 рік. До зустрічі, друзі. Приїжджайте на Грушевського 15А, місто Одеса.